До України насувається чергова хвиля сильних морозів до мінус двадцяти семи градусів вночі. Зараз ми вам все розповімо. Так, сильне похолодання знову влупить вже наприкінці тижня. У суботу, тринадцятого січня, температура повітря вночі знизиться від мінус шістнадцяти до мінус двадцяти одного градусів. У західних, центральних та північних областях місцями від мінус двадцяти двох до мінус двадцяти семи градусів, вдень від мінус десяти до мінус п'ятнадцяти, у західних та південних областях від мінус трьох до мінус восьми градусів. У суботу вночі в Криму, Приазов'ї та на Сході, вдень також у північних областях та на Поліссі пройде невеликий сніг. У решті регіонів без опадів, на дорогах ожеледиця. Дорогі глядачі, сімдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У неділю, чотирнадцятого січня, температура повітря вночі від мінус восьми до мінус тринадцяти градусів, у східній частині від мінус п'ятнадцяти до мінус двадцяти одного, вдень від мінус трьох до мінус восьми градусів, на півдні та в Криму близько нуля градусів. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів на секунду, вдень окремі пориви п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду. У неділю в західних, центральних та північних областях буде сніг. Місцями хуртовини. На решті території України істотних опадів не очікується. На дорогах ожеледиця. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!